Піон двісті три міліметри. Як ви бачите, ніяких тут військових не знаходилось, тобто жили тільки цивільні. Та ж сама міськрада була обстріляна сьогодні вночі, прилетіла КАБ двісті п'ятдесят на основі ФАБ. Тобто, опять-таки, нікого, ні військових, нікого там не було. Просто стріляють, куди їм заманеться.
Вчора підписав розпорядження щодо проведення обов'язкової евакуації з п'ятдесяти трьох населених пунктів Куп'янського району. Це стосується Петропавлівської громади, Кіндрашівської громади, безпосередньо Куп'янської громади, Курилівської громади. Це ті громади, які знаходяться або вздовж лінії фронту, або які підпадають у нас під постійні обстріли. Так, у нас Курилівська громада обстрілюється постійно, у нас гинуть люди, у нас є поранені. Це приблизно за нашими оцінками, от по тим п'ятдесяти трьом населеним пунктам, що я зараз назвав, це приблизно одинадцять-дванадцять тисяч людей. З них десь приблизно трохи більше шістсот дітей.
Вот если все-таки объявят эвакуацию, вы уедете?
Нет.
Чому?
Меня дети уже не то что ругают, ну, никуда не уеду с Купянска.
А чому?
Не знаю, родное гнездо здесь. Сама себе хозяйка в своем доме. И газ, и котел дровяной, дров запаслась, поэтому как прямое не будет попадания, значит, выживу.
Фаталістом. Фаталістка ви, да?